Всі ходите по магазинам, бачите, наскільки вони зросли, але я думаю, що навіть не всі цифри ви пам'ятаєте з минулого року. А сьогодні український уряд довів до того, що ми обігнали Європу. Обігнали Європу по інфляції, обігнали шаленими темпами і продовжуємо виконувати або перевиконувати той план, мабуть, який для себе намалював Шмигаль, щоб українці платили більше. Отримували менше, але платили більше. Я просто поназиваю декілька позицій, щоб ви просто зрозуміли, наскільки непроста ситуація сьогодні у кожного з вас. Це стосується точно кожного українця, який живе сьогодні в Україні. Інфляція сьогодні складає близько п'ятнадцять і дев'ять відсотків в порівнянні з минулим роком. І це той результат роботи, який ми з вами бачимо з боку уряду Шмигаля. Для порівняння, в минулому році це було дванадцять. Тобто темпи розкручуються.